Вітаю, рідні душі! В цьому відео розкажу про себе та інструменти, які використовую в практиці. Я провідник, цілитель, енергопрактик, ведуча жіночих практик та трансформаційної гри «Жіноче щастя». І в своїй практиці використовую певні інструменти, завдяки яким веду ваші душі до світла і до зцілення. Перше, що я роблю? Розширюю вашу свідомість. Що це і для чого? Розширення свідомості має на увазі передача знань, передача певних законів, конів і принципів світостворення, знаючи які, ми не вибудовуємо вам рамки, а даємо вам можливість вільно діяти і рухати в цих певних обставинах, в яких ви втілені на планеті Земля. Знаючи всі ці алгоритми і принципи, вам буде легко розуміти наслідок певних причин. І ви вільно будете діяти, знаючи, що ви отримаєте на виході. І у вас все буде менше і менше здивування, чому так відбувається у вашому житті. Саме тому перше, що ми робимо, це розширюємо вас, робимо вас вільними і усвідомленими. Розширена свідомість допомагає мені переписувати ваші блокуючі установки набагато легше. Це друге, що я роблю в своїй практиці. Допомагаю вам через розширену свідомість показати певні ситуації під іншим кутом. Переписуємо установки лише на позитивні. І коли ви можете бачити життя більш з позитивної точки зору, далі ви можете пролаштовувати життя уже зовсім в іншому форматі. У форматі позитивного бачення нашого Всесвіту. Коли ви достатньо розширені, коли ви вільно можете дозволити собі знімати ваші блоки, ми переходимо до енергетичних практик або ж поєднуємо ці інструменти. Енергетичні практики Особисто я користуюсь системою рейкі, тета та е, практиками з космоенергетики. Ну і, звісно, багато іншого, що отримую вже напряму з потоку. Всі ці інструменти допомагають мені, мені привести вас як енергосистему у певний спокій. Адже енергопрактики мають вплив не лише на фізичне тіло, але і на всю систему, на всі тонкі тіла, де і є першопричина. Про це розкажу більш детально у іншому відео. Енергопрактики допомагають мені вирівняти ваш стан. І саме в стані спокою і рівноваги ви можете більше чути мене. Ви можете приймати рішення виважено і спокійно. І тоді процес зцілення відбувається набагато швидше. І ще один інструмент – це тілесні практики. Тілесні практики я подаю у форматі жіночих кіл. Жіноче коло – це такий простір, де я поміщаю жінок в дуже захищену обстановку, і там ми практикуємо, використовуємо практики дихання, звучання, тілесні практики через інтуїтивні танці. У форматі жіночих кіл я використовую всі знання, про які ми говорили, що дає якнайшвидший результат для того, щоб пробудити ваші душі. В жіночих колах ми можемо з вами, перш за все, вигрузити всю втому, вигрузити все, що заважає вам, а тоді наповнити вас позитивом. Ну і, звісно, через ментальні практики трошечки підчистити і переписати вашу свідомість. В своїй роботі я веду вас через власний приклад. Усе, що я передаю вам, я використовую у власному житті і перевіряю їхню дію на собі. Коли дивитесь на мене, дивіться трошечки глибше. Адже я одна із ваших частин, яку ви знайшли для того, щоб вивести себе на світло. Я лише провідник. І я для тих, хто побачив, розпізнав і відчув. Відчувайте, мої хороші, кого я можу привести до світла.